Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку вже майже три роки і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. В сьогоднішньому відео хотів би піднести таку тему, як інвестиції в нерухомість. Але на початок хочу сказати, щоб інвестувати в нерухомість, купуючи її, потрібно мати немаленький капітал, немаленьку суму грошей, наприклад, мінімум п'ятдесят тисяч доларів. І для багатьох людей такі гроші це, в принципі, досить таки великі. І багато з вас, в принципі, таких грошей немає. Але хочу вам підкинути таку ідею, що ви можете інвестувати в нерухомість, а власне бути власником компанії, яка ту саму нерухомість будує. Що ж я маю на увазі? Дивіться, ви можете, звісно, на фондовому ринку купити акції компаній, які будують ті самі будинки, квартири, звісно, на тому заробляють гроші. Ну, і якщо ви будете власником компанії або, можна сказати, акціонером, то частину даного доходу будете теж отримувати. Власне, в даному відеоролику хочу показати вам, як це все купити, і взагалі, які є компанії на прикладі, і показати, скільки реально на цьому можна заробити. Бо хочу вам сказати, що, в принципі, непогана така дохідність. Не хочу вам розказати про компанії-девелоперів, власне, з польського ринку, оскільки я проживаю на території Польщі вже дуже значний час. Ну а за компанії з Америки, там з Сполучених Штатів Америки, ну це вони, в принципі, дуже далеко, важко, наприклад, вам зрозуміти, наприклад. Але, думаю, польські компанії на початок, так, щоб для загального розуміння, думаю, вам підійдуть. Отже, дивіться, хочу вам розказати про дві компанії, власне, великі польські девелопери. Перший називається Dom Development, а друга компанія називається Atal. Отже, що я маю на увазі? На увазі? Подивіться, одна акція Dom Development коштує сто шістдесят один злотий, ну в американській валюті це десь приблизно тридцять п'ять доларів. Atal компанія коштує взагалі шістдесят чотири, це тобто буквально п'ятнадцять доларів, навіть в принципі менше як п'ятнадцять доларів. І що ж, в принципі, дивіться, ті акції даних компаній вільно торгуються на фондовому ринку і їх можна купити. Якщо би ви купили, наприклад, акції зараз Dom Development по такій ціні, то ваша дивідендна дохідність, наприклад, за даний рік би складала сім майже відсотків. А це, в принципі, досить таки багато. І це тільки дохідність з самих дивідендів, тобто з виручки чистої компанії, яким вона просто поділиться зі своїми акціонерами там в майбутньому. Компанія Atal дивідендна дохідність взагалі сім цілих сімдесят дві сотих відсотка. Це дуже, в принципі, багато. Ну, але, в принципі, не основне це те, що ми можемо отримувати дивіденди, тобто частину того доходу, але і те, що компанії самі по собі розвиваються. Ну і, звісно, якщо вони розвиваються, то їхні акції теж зростають в вартості. Отже, подивіться, Dom Development за останній місяць зріс, тобто акції даної компанії зросли на дев'ять відсотків. За останні шість місяців вони зросли аж на цілих майже тридцять три відсотки.
За останній рік на сімдесят чотири відсотки. Тобто, якби купили акції, наприклад, там один рік тому, там приблизно п'ятнадцятого вересня двадцять другого року, то вже би заробили аж цілих сімдесят чотири відсотки. Це прям дуже і дуже багато, як за такий короткий час. За п'ять років ваша дохідність могла би скласти сто сорок п'ять відсотків. Ну і за максимальний час, відколи акції торгуються взагалі на біржі, це з дві тисячі тринадцятого року, ваша дохідність була би триста сімдесят, триста шістдесят відсотків. Ну і це хочу вам сказати, що власне ваша дохідність, не враховуючи всі дивіденди, які компанія виплачувала на протязі тих десяти років. А вона їх виплатила, в принципі, не бага-, не, немало, так? Зараз вам трішки пізніше відео це покажу. На компанії Атал, подивіться, як акції даної компанії зростали. За місяць зросли на тринадцять відсотків, за шість місяців на п'ятдесят шість відсотків, за останній рік аж на цілих сто двадцять три відсотки, шалених сто двадцять три відсотки. Це прям дуже і дуже багато. Скажіть мені, яка нерухомість би могла зрости за рік на сто двадцять три відсотки? Хіба жодна? За п'ять років акції зросли на дев'яносто один відсоток і на, за максимальний час там, з дві тисячі п'ятнадцятого року акції в плюсі на сто вісімдесят, майже на сто дев'яносто відсотків, не, не враховуючи всіх дивідендів, які компанії виплачували. Отже, давайте вам покажу, власне, за дивіденди, що ж вони виплачували так, за цей період часу. Є такий спеціальний сайт Страфа інвесторів, це, власне, польський сайт, тут все на польській мові, але думаю, що ви і так то зрозумієте плюс-мінус. Подивіться, з дві тисячі п'ятнадцятого компанія стабільно виплачувала дивіденди. Тут можете побачити вартість тої самої дивіденди, тобто сума. І, наприклад, в п'ятнадцятому році компанія виплатила нуль шістдесят один гроша. Ну, дійсно, досить таки мало, але тоді на вартість акцій, скільки вони коштували, а вони тоді, нагадаю вам, на початку коштували двадцять два буквально злотих. Це від даної суми це було дві цілих шість десятих відсотка. Потім в сімнадцятому році було вже трішки більше, навіть трішки майже в три рази більше, і дивідендна дохідність склала чотири сорок п'ять. Ну і взагалі за останні вже роки, подивіться, дивідендна дохідність десять відсотків, одинадцять відсотків, в двадцять першому році трішки менше, там майже шість відсотків, чотирнадцять і десять. А тепер уявіть собі, що ви би купили, наприклад, акції компанії Атал в дві тисячі п'ятнадцятому році за двадцять два злотих, так, тобто заінвестували, наприклад, десять тисяч доларів тоді, незважаючи на те, що вони би з десяти тисяч виросли там до двадцяти восьми тисяч, ну, але компанія зараз вам би виплачувала, подивіться, п'ять злотих на акцію, дивідендна дохідність десять відсотків, але подивіться, п'ять злотих вона би виплатила вам одноразово один раз в рік. Ви тоді купили акції за двадцять, наприклад, два долари. Тобто ваша дивідендна дохідність склала би навіть не сім цілих сім десятих, а цілих двадцять п'ять відсотків. Тобто ви би вложили десять тисяч доларів тоді, і зараз би отримали тільки з самих дивідендів дві з половиною тисячі доларів.
Порахуйте собі, чи це вигідно взагалі інвестувати в акції таких забудовників чи ні. Звісно, є компанія Dom Development, тут ситуація теж, можливо, трішки інша. Але, наприклад, максимальний час, тоді акції в тринадцятому році коштували тридцять п'ять злотих, зараз вони коштують сто шістдесят один. Компанія весь цей час виплачувала дивіденди, і в неї дивідендна дохідність була ще навіть, в принципі, більша. Тут є повністю історія, скільки компанія платила. Звісно, є інфляція. В Польщі вона дуже значна була за останній час. Ну і, звісно, і так само вартість матеріалів зросла. Звісно, зросла вартість самої нерухомості. Ну і, звісно, компанія почала більше заробляти. Так як вона більше почала заробляти, то почала виплачувати більші дивіденди. І тепер подивіться, у дві тисячі восьмому році, наприклад, вона виплатила, чи там виплачувала вісімдесят грош лише на одну акцію, що тоді було одну цілу шість десятих відсотка взагалі від вартості самої однієї акції. Так зараз вона виплатила аж цілих одинадцять відсотків. одинадцять злотих, перепрошую. Це сім цілих шістдесят дев'ять сотих відсотка. А тепер уявіть собі, що десять років тому ви купили акції даної компанії за тридцять п'ять злотих, а зараз компанія вам виплатила би, виплатила вже, так от є дати, дати, коли вона це зробила, четвертого липня двадцять третього року, одинадцять. одинадцять, а тоді акції коштували тридцять п'ять, тобто майже тридцять три відсотки ви б отримали з самих дивідендів. Значна сума? Я думаю, що так. Чи я буду інвестувати взагалі в акції тої чи іншої компанії? Хочу вам сказати так, незадовго починаю, в принципі, навіть не задовго, а буквально з наступної вже зарплати почну купувати акції саме польських компаній. Так, можливо, частково це будуть і девелопери, власне, ті компанії, про які я зараз вам розказав, чи так, так само, скоріше за все, будуть і інші компанії, бо їх на польському ринку є дуже багато, і вони виплачують дуже хороші дивіденди. В порівнянні, наприклад, щоб отримати дивідендну дохідність з американського ринку, тобто тих акцій, ну десять відсотків це прям буде дуже ризикована інвестиція. Тут, наприклад, на польському ринку отримати десять відсотків, в принципі, реально. Подивіться, є така компанія, такий просто анонс, в принципі, що я буду купувати навіть в наступному році, наступному, наступному місяці. Дивіться, є така компанія, яка називається пі сі сі Рокіта. Зараз одна акція коштує вісімдесят шість злотих, а компанія, компанія виплатила двадцять п'ять відсотків дивіденди. Це прям дуже багато. Четверта частина акцій, скажімо так, перетворилася в дивіденди, і ті гроші прийшли нам на рахунок. За останній час, наприклад, максимальний час, подивіться, з дві тисячі чотирнадцятого року, ну, то акції зросли на сто п'ятдесят відсотків. Ну, але за весь цей час компанія виплатила прям дуже-дуже багато тої дивіденди. Так що, надіюся, вам відеоролик сподобався. Розумієте, за що взагалі Про що мені взагалі тут йшлося, що є все-таки альтернатива і можна інвестувати набагато менші гроші, як там десятки тисяч доларів. Ну, але, в принципі, теж непогано заробити на тому. Якщо вам відеоролик сподобався, звісно, прошу поставити лайк і поділитися даним відеороликом зі своїми друзями, які, можливо, хочуть інвестувати в нерухомість. Всім дякую і па-па!